Це відео навчить тебе, як розуміти жінку. Навіть коли вони самі себе не розуміють. Не секрет, що для розуміння жінок чоловікам доводиться докладати дуже багато зусиль. Деякі в результаті зневірюються і думають, що осягнути логіку представниць прекрасної статі неможливо. Ось і ні, це реально. Головне пам'ятати про те, що жінка керується емоціями в своїх судженнях та висловлюваннях, а чоловіки використовують трезве раціональне мислення для визначення своєї лінії поведінки. Домовитися легко, коли розумієш, що саме кохана мала на увазі. Фраза перша. Ну і чудово. Така фраза частенько звучить вже в кінці неприємної бесіди. І значить, це не що інше, як те, що ти не правий. А ось вона права до такої міри, що й пояснювати зайвий раз не буде. Так що краще тобі промовчати, інакше розмова вступить в стадію «далі буде». Повір, цього тобі не потрібно. Фраза друга. Я швидко, 5 хвилин. Тлумачити це висловлювання можна двома способами. По-перше, якщо цим вигуком жінка просить його почекати, поки вона збереться, будь певен, чекати доведеться достатньо часу. А от якщо вона попереджає, що через 5 хвилин ти повинен відставити пиво і піти їй допомогти, рівно через 5 хвилин кохана буде тут як тут. Фраза третя. Нічого не сталося. Це явно тривожний маячок. Червона лампочка вже загорілася. Відбувається щось не по душі цій жінці. Будь чуйним і постарайся здогадатися, що не так. Фраза четверта. Ну-ну, продовжуй. Згадай про те, що мовчання золото, і притихни. В даному випадку це просте речення приховує виклик, про що можна дізнатися з інтонації. Фраза п'ята. Все добре. Не думай, що ти легко відбувся. Така заява означає, що вона тобі помститься. Однак помста – страва, яку подають холодною, тому зараз жінка відходить в сторону, щоб гарненько все обдумати. Фраза шоста. Спасибі. Якщо це слово сказано з приємною вдячною інтонацією, все в порядку. Але коли ти відчуєш сарказм у цій простій і зрозумілій репліці, ніколи не говори фрази у відповідь. Краще виправ, що накоїв. Фраза сьома. Неважливо. Цією фразою жінка посилає тебе куди подалі. На жаль. Фраза восьма. Не турбуйся, я сама. Турбуйся ще й як. Краще швиденько зроби те, про що тебе просили, і конфлікту не буде.
Якщо жінка важко вздихає, зазвичай це знак розчарування та повного безсилля перед твоєю тупістю. Жінка не приховує своїх думок про те, що даремно витрачає тут з тобою свій час. Відійди вбік і займись чимось корисним. Пам'ятай, що любити – це значить і розуміти. Якщо ти будеш прагнути зрозуміти свою кохану, ваші стосунки будуть прекрасними.